В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Кожний день без схвалення допомоги від США – це гарний день для Росії і поганий для України. З такими словами Олівія Далтон, заступниця речниці Білого дому, вкотре звернулася до Палати представників із закликом погодити допомогу Україні. Та попри тиск адміністрації президента Джо Байдена і частини республіканців у Конгресі, спікер Майк Джонсон наразі не готовий виносити на розгляд Палати представників законопроект про фінансування пріоритетів нацбезпеки, зокрема України. На прес-конференції у четвер він ще раз наголосив: його пріоритет – фінансування бюджету США і питання кордону американського.
Remember, the Senate took 4 months to put that We've had their bill and a half.
Сенату знадобилося 4 місяці, щоб ухвалити цей законопроект. Ми отримали їхній документ півтора тижні тому.
The House is actively considering options on a path forward, but our first responsibility is and our primary overriding responsibility has been for the last 3 years is to secure the border.
Палата представників активно розглядає варіанти щодо шляху вперед, але наш перший обов'язок – профінансувати уряд. І протягом останніх 3 років нашим першочерговим обов'язком було забезпечення безпеки кордону.
And so we're getting the government funding done, and we're going to turn to these other priorities, making the wall get you going at the same time.
Ми дуже чітко дали зрозуміти, коли президент вперше виступив із додатковим законопроектом про національну безпеку.
But we've made very clear when the president first came out with his national security supplemental bill, he had four components, right?
Він заклав туди 4 компоненти: кордон, Україну, Ізраїль та Індо-Тихоокеанський регіон.
He had border, Ukraine, Israel, and the reason there were four components is because even the White House knew that to be important.
Для Білого дому це було важливо, і ми з цим погоджуємося. Але якщо ми вже збираємося виправити все у цьому світі, ми повинні спочатку виправити Америку.
We said, you're right. Among those things, if we're going to fix everything around the world, we got to fix America first.
Ми повинні зосередитися на безпеці Америки.
We got to focus on America's security.
І я не думаю, що знайдеться американець, який би з цим не погоджувався.
And I don't think there's an American out there who disagrees with that. It is inexcusable the president has not taken action on the border.
Так от, це неприпустимо. Президент не вжив заходів для безпеки кордону, і ми будемо наполягати на цьому щодня.
We're going to continue to insist on that every single day.
Коли ж спікер Джонсон відреагує на заклики України і її партнерів і буде готовий розглянути питання допомоги Києву? Про це його особисто запитала наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.
23 leaders of parliament of Europe, they calling on you to pass aid to Ukraine.
23 європейські лідери закликають вас ухвалити допомогу Україні. Чи є у вас для них відповідь?
Do you have any answer to them?
The House is looking at all available options right now.
Палата представників розглядає всі доступні можливості, і ми повернемося до цього, як тільки уряд отримує фінансування.
Найімовірніше йдеться про кінець березня. Згідно з угодою, якою вдалося досягнути законодавцям, бюджет вони мають погодити до 22 березня. Але вже нині у Палаті представників розглядають і альтернативний варіант – винести допомогу Україні на голосування в обхід спікера Майка Джонсона через спеціальну петицію. Для цього потрібно 218 голосів. У відповідь на питання Катерини Лісунової на прес-конференції конгресмени-демократи підтвердили, що такий варіант розглядається. Хоча наполягають, найкращим і найшвидшим варіантом було б, якби на голосування законопроект виніс усе ж спікер.
Лідери демократів у Палаті представників, конгресвумен Кларк і конгресмен Джефріс обидва вказали, що всі варіанти доступні. Важливість надання допомоги Ізраїлю та Україні, гуманітарна допомога, Індо-Тихоокеанський регіон є надзвичайно важливими і очевидна терміновість їх надання.
Будь-який процесуальний крок потребує часу.
Any procedural step time, the most fastest thing that we can do is for the speaker a bill that has 70 Senate on absent that, it's going to take time, no matter the procedural step.
Найшвидше, що ми можемо зробити, це щоб спікер виніс цей законопроект на розгляд. Законопроект, який має 70 голосів у Сенаті. Якщо цього не зробити, вирішення цього питання вимагатиме часу, незалежно від процедурного кроку. Але ми сказали, що ми збираємося розглянути будь-який процедурний крок у роботі над двопартійним рішенням.
We said that we are going to any procedural step toward a bipartisan.
Лідер Джефріс заявив, що, на його думку, цей законопроект мав би 300 голосів, якщо спікер винесе його на голосування.
Leader Jeffries has indicated his view is there's 300 votes for that bill if the speaker put it on the floor. Share that view.
Ми поділяємо цю точку зору, і якщо республіканці справді хочуть бути лідерами і справді хочуть підтримати Україну, яка бореться за свою свободу, то вони мають це зробити.
And if Republicans truly truly Ukraine is
Конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрик, відомий своєю підтримкою України, підтвердив в інтерв'ю Катерині Лісуновій, що він готує свою петицію в обхід спікера Джонсона. Його варіант вже зареєстрували, і збір підписів має розпочатися уже в кінці наступного тижня. Про необхідність негайного схвалення фінансування допомоги Україні і ризики зволікання говорив сьогодні у Конгресі і міністр оборони США Ллойд Остін. Хоч і слухання у Палаті представників були присвячені лікарняному міністра Остіна, про який він не повідомив президента, низка законодавців не впустили нагоди наголосити: нині треба присвятити час іншим, більш нагальним питанням, зокрема підтримці України. Більше про це, а також ймовірний план «Б» на випадок, якщо Конгрес буде і далі зволікати із схваленням допомоги. Поговоримо із нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Чи відчувалося на слуханнях у Палаті представників сьогодні розуміння термінової необхідності схвалити додаткове фінансування для України?
Юлю, знаєш, принаймні у частини законодавців воно таке враження відчувалося. Як ти правильно сказала, ці слухання стосувалися передовсім ситуації, коли Ллойд Остін був госпіталізований і не повідомив про це нікого, навіть президента. І більшість республіканців насправді вони зосередили свої питання саме на цьому. Вони не шкодували гострих слів у бік Ллойда Остіна, не шкодували критики. Хоча були такі республіканці, які також зосередили свої питання на тому, що потрібно схвалити якомога швидше допомогу для України, і не лише військову, але і необхідно також запровадити нові санкції проти Росії. Такі аргументи також лунали. Своєю чергою, Юлю, більшість демократів вони використали ці слухання для того, аби ще раз наголосити на тому, що будь-який день зволікання із допомогою для України це неправильно і потрібно це якомога швидше винести на розгляд. Критикували вони, зокрема, спікера Майка Джонсона, своїх колег-республіканців, які виступають проти цього, і питали Ллойда Остіна в тому числі, які ризики неухвалення такої допомоги і які наслідки цього є просто зараз. І ось що Ллойд Остін їм відповів.
Well, we're seeing the risk play out on the Battlefield each and every day as the Ukrainians fight valiantly to defend
Ми бачимо ризики на полі бою кожного дня, у той час як українці мужньо борються, захищаючи свою суверенну територію.
their sovereign territory. And I would remind everyone that with our support providing security assistance, they have taken back half of the territory that Russia seized.
І нагадаю всім, що за нашої підтримки та допомоги у сфері безпеки вони повернули половину території, яку захопила Росія. Але кожного дня ми бачимо, як росіяни продовжують тиснути та досягати поступових територіальних успіхів. І це дуже тривожно. Без нашої підтримки українці будуть в невигідному становищі щодо артилерії, і вони також будуть під загрозою через відсутність належного ППО.
Each and every day, we see the Russians continuing to push and make incremental gains, and that's very troubling.
Глядачі звертають увагу на те, що Білий дім міг би надати Україні допомоги ще на 4 мільярди доларів із уже схвалених Конгресом повноважень. Про що йдеться і яка позиція Пентагону у цьому?
Так, Юлія, давай спочатку розберемося, про які 4 мільярди ми говоримо. Це не фізичні кошти, які на якомусь рахунку, це є дозвіл на надання Україні зброї на таку суму. Надання зброї із власних складів Сполучених Штатів. Водночас, Юліо, немає грошей у Пентагону на поповнення цих запасів. І кажуть тут, що поки Конгрес не схвалить цих грошей, вони не хочуть йти собі в мінус і виділяти зброю, умовно кажучи, в борг. Кажуть про це і речник Пентагону, і інші посадовці адміністрації, з якими ми говорили. Це питання, Юлю, ми адресували неодноразово. Я особисто ставив це питання, наші колеги з інших ЗМІ також про це постійно питають. Чи є можливість у Пентагону зараз взяти цей дозвіл на 4 мільярди, виділити важливі боєприпаси, важливі системи протиповітряної оборони для України і поповнити запаси Сполучених Штатів, поповнити склади вже після того, як Конгрес схвалить допомогу. Про це буквально нещодавно питали цього тижня, у вівторок питали Пета Райдера, речника Пентагону. Давай послухаємо його слова.
The bottom line is, we're going to continue to look at ways that we can support Ukraine in their fight for freedom and to preserve their sovereignty.
Суть тут така: ми і надалі збираємося шукати шляхи, якими можна підтримати Україну в її боротьбі за свободу та збереження суверенітету. Очевидно, що фінансування для надання українцям життєво важливих боєприпасів та спроможностей є критично важливим, тож ми будемо продовжувати працювати з Конгресом щодо цього.
Obviously, funding to be able to provide them with vital ammunition and capabilities is critical. And so we'll continue to work with Congress in that regard.
Що ж стосується конкретних ініціатив чи потенційних майбутніх ініціатив, сьогодні я не маю нічого оголосити, окрім того, що ви чули, як міністр Остін та інші високопосадовці США підкреслили, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну в довгостроковій перспективі.
In terms of specific initiatives or potential future initiatives, I don't have anything to announce today other than to say you've heard Secretary Austin and other senior U.S. leaders highlight that we will continue to support Ukraine for the long haul.
Юлю, коли Пету Райдеру дорікнули, що наразі так не виглядає, що найближчим часом Конгрес схвалить цю допомогу, він відповів, що знову ж таки немає чого сьогодні оголосити про використання тих 4 мільярдів, і будуть звертатися Сполучені Штати до союзників в інших країнах, аби вони, можливо, взяли на себе певні зобов'язання. Підсумовуючи, в теорії так, Пентагон може використати ці наявні дозвіл на 4 мільярди, аби надати Україні зброю із власних складів. Так, але не виглядає станом на сьогодні, що на цей крок готові піти і все-таки дивляться тут у Пентагоні на план А, це схвалення Конгресом допомоги. Сподіваюся, що це буде незабаром, Юлю.
Остапе, деякі республіканські законодавці кажуть, що допомогу Україні, зокрема військову, варто давати у позику. Як реагують на такі пропозиції в адміністрації?
Юлі, так, чули такі пропозиції, такі питання від наших глядачів. Ми також їх чули. Чи можна, якщо допомоги зараз немає фінансування на неї, чи можна давати допомогу в кредит чи позику, щоб Україна потім ці кошти повертала? Це питання також адресували до радника з національної безпеки Джейка Саллівана, спитали, чи така опція є. Він відповів, що коли йдеться про міжнародну допомогу країнам, які критично потребують, то питання кредитів чи позик тут є недоречним. Він навів у приклад, зокрема, допомогу Газі. Каже, що матір, яка є поранена, і дитина, якої також поранена, і вона чекає на медичну допомогу, недоречно їй говорити і неправильно говорити їй про те, що ця допомога надійде в кредит. Іншим таким прикладом Джейк Салліван назвав Україну. Каже він, що ця допомога має надходити не позикою, не кредитом, а безоплатно. Давай послухаємо.
You're dealing with a country that is fighting for its life,
Коли йдеться про державу, яка бореться за своє життя, як Україна, то потрібно, щоб її економіка залишалась на плаву і була здебільшого недоторканою, щоб не завалитись, щоб уся маса країни не завалилась разом із нею.
that needs an economy to remain to be basically not collapse, not the entire talking about
Розмову про кредити замість надання необхідних грошових вливань лише погіршать економічні проблеми цієї країни в той час, коли ми намагаємось їх покращити.
cash only going to make economic problems worse at a time we are trying to make them better, because a stronger, more stable,
Адже сильніша, стабільніша та безпечніша Україна є фундаментальним інтересом національної безпеки Сполучених Штатів. Тому це ще один приклад, де це не має сенсу.
And then, of course,
Юлю, знову ж таки підсумовуємо. Якщо б Україна звернулася до Сполучених Штатів із проханням про закупівлю того чи іншого обладнання або надання того обладнання в кредит, то в теорії Білий дім міг би такий запит розглянути. Втім, знову ж таки, з того, що ми чуємо, з тих питань, які ми адресуємо, так виглядає, що зараз очікують саме на дії Конгресу і працюють з Конгресом, аби схвалити це фінансування. Нагадаю, йдеться про 60 мільярдів для України, і це фінансування не на найближчі місяці, це фінансування мають розрахувати на принаймні на півроку чи до кінця 2024 року, тому фокусуються зараз передовсім на ньому. Такі відповіді чуємо ми від адміністрації. Але, Юлю, як би не було, залишається факт фактом, поки Конгрес допомоги не схвалює, Україна не може отримати цього фінансування. Шукають зараз шляхів Б чи шляхів інших варіантів. Так виглядає, що наразі їх тут немає.
Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Пентагону був мій колега Остап Яриш. Напередодні під стінами Капітолію зібралися кілька десятків протестувальників із закликами негайно погодити допомогу Україні. Мітинг українців і небайдужих американців помітила конгресвумен Крісі Гулаган. Вже сьогодні на слуханнях у Палаті представників вона розповіла, що вразило її із цього протесту, і закликала колег без зволікань схвалити допомогу Україні.
Last evening when I left votes,
Минулого вечора, коли я виходила з голосування, було темно, йшов дощ.
and I was intercepted by some people with Ukrainian flags, and one held a sign that said, "It's 1939 again."
А потім я наштовхнулася на людей з українськими прапорами, а один тримав табличку з написом «Це знову 1939 рік».
And it really struck me and literally brought tears to my eyes, because it really genuinely is not an exaggeration to say that it's 1939 again.
І це мене дуже вразило і буквально викликало у мене сльози, тому що це справді так, і не буде перебільшенням сказати, що це знову 1939 рік.
When I was in Lithuania earlier this month with one of the undersecretaries of Minister of Defense, he also was near tears.
Коли на початку цього місяця у Литві я зустрічалася з одним із заступників міністра оборони, у нього також майже були сльози на очах через стурбованість тим, що станеться, якщо Україна впаде, і що станеться з такими країнами, як Литва, Естонія, Молдова та всією Європою.
He was concerned about what would happen if Ukraine fell and what would happen to places like Lithuania, Estonia, Moldova, and Europe. When I was recently in the Horn of Africa with a gentleman who had served honorably in our military and was now a contractor with our defense services, he bemoaned, was worried about the fact that he would not allow his now 15-year-old ever to serve in the military for fear that he would die in combat.
То що ми робимо? Ми сидимо тут годину за годиною, коли 50 нас і всі 435 нас могли б витрачати на голосування за такі речі, як Україна та додаткове фінансування для України, щоб ми могли запобігти повторенню 1939 року.
Because I believe he was thinking that because it is indeed 1939 again.
День, коли ми почнемо перемагати, це день, коли ми перестанемо боятися. Це позиція міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса, яку він озвучив в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки». Ландсбергіс – один із тих, хто активно захищає та відстоює інтереси України в Європі та світі. Він переконаний, що західні партнери мають змінити підхід у допомозі Україні і підтримувати Київ не так довго, як буде потрібно, а саме до перемоги. З міністром Ландсбергісом у штаб-квартирі ООН спілкувалася моя колега Ірина Соломко.
Mr. Minister, thank you so much for doing this.
Пане міністре, наша розмова відбувається напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення.
And my first question will be about past. Yeah, so do you remember how did you find out about?
Як ви про нього дізналися? Про що тоді думали?
We've been informed for quite a while before the
Ми були поінформовані задовго до 24 лютого, що це може статися.
and me and then some of my colleagues in Europe, we were trying to figure out a way how to,
Я разом з деякими європейськими колегами намагався якось, якщо це можливо, відтягнути це. Ми вирішили поїхати до Києва і знаходитись там впродовж тижня, коли мало відбутися вторгнення.
if possible, push the date forward. And one of the things that we wanted to go to the airport, and Vanna was already there waiting for me.
І ми організували поїздку трьох балтійських міністрів. Вони поїхали до Києва 23 лютого. Я мав приєднатися до них 24-го.
And I got the message saying, find out that probably the airport will be canceled.
Я прокинувся вранці, щоб поїхати в аеропорт, і побачив новини. Ми все-таки поїхали в аеропорт, але літак уже не міг полетіти.
We still went to the airport, and the plane could not.
А потім почалося це пекло.
So did you realize that now, like everything, like probably there's no like reverse?
Чи було у вас розуміння того, що це точка неповернення, яка все змінила?
You're never prepared for this.
Ти ніколи не можеш бути готовим до цього.
I can only imagine what it was to.
Можу тільки уявити, як це бути в Києві в ті дні. Всі були шоковані, бо раптом усе, що ти знав, стає світом вчорашнього дня, і з'являється новий світ.
But everybody was in shock.
І ці 2 роки ми все ще намагаємося зрозуміти, що означає цей світ.
Now we're still in the 2 years later, we're still trying to figure out what does this world mean.
But how these 2 years have changed the world?
Але як ці 2 роки вже змінили світ?
The world after the Second World War, especially after the fall of Berlin Wall and the emergence of an independent and free, very delicate puzzle that was assembled
Світ після Другої світової війни, особливо після падіння Берлінської стіни, став моментом відновлення незалежних і вільних країн Східної Європи. І дехто може назвати це дуже делікатною головоломкою, яку збирали десятиліттями, і важко повірити, що цей світ розбитий, і ми повинні зібрати щось інше, щось нове.
for decades. And it's very difficult to believe that this world is shattered and we have to assemble something new.
Так, багато наших партнерів і друзів у Західній Європі, у всьому світі все ще чіпляються за реальність, ту вчорашню реальність.
So many of our partners and friends in Western
Що, можливо, ми ще можемо поговорити з росіянами та розібратися з ними, бо був такий досвід у минулому.
Still explaining to them that it was that yesterday's reality.
Дехто з них пам'ятає 1990 рік, коли вони розмовляли з Горбачовим.
That maybe we will have a conversation with,
Тоді Німеччина мирно воз'єдналася, ми приєдналися до НАТО.
because we have you know, some of them remember 1990s, right?
Така для них ця реальність.
When they spoke to Gorbachev and when Germany was peacefully reunited, when we joined.
Але для нас, особливо для країн Балтії, в першу чергу для України, є червона лінія, яку перейшли. Шляху назад немає. Не можна склеїти розбиту вазу, і всі повинні зрозуміти, як буде виглядати цей новий світ.
You know, we say that the world of today or of the future, it has to be with the idea that we might have to live with a very dangerous neighbor by our side.
І ми побачимо, що він може бути тим місцем, де нам, можливо, доведеться жити з дуже небезпечним сусідом поруч. І ми маємо бути впевнені, що ми здатні захистити себе та наших друзів, тому ми реформуємо структуру європейської безпеки, щоб вона була готова прийняти новий виклик.
And we have to be sure that we are able to defend ourselves and our friends and reform the European defense structure and ready to take on the new challenge.
But why do you think that after 2 years of and in
Ці 2 роки дали чіткі відповіді на питання, хто воєнний злочинець чи агресор, але світ досі дебатує, чи допомагати Україні.
clear, world are still debating whether they need to help Ukraine?
I've always given, you know, the two reasons.
Я завжди називаю дві причини цього.
I mean, one is main.
Перша, головна – страх.
I think that it's fear.
Раптом на подвір'ї з'являється хуліган, який знущається з тих, хто, принаймні на його думку, слабший і не здатний захистити себе.
There is a bully in the backyard, and you know, he's bullying
І наймогутніші, найбагатші бояться.
those who, at least from the perspective, are weaker and not able to, you know, weaknesses, structural weaknesses that usually are, if exploited, they will crumble.
Росіяни змогли вселити цей страх дуже багатьом. З цими усіма легендами про неосяжні землі, кількість людей, зброї. Але всі імперії розвалюються, усі імперії мають слабкі сторони, і якщо це використовувати, вони розваляться.
And this will happen. I'm sure that this will happen to the last empire as well.
І це станеться з останньою імперією також.
I mean, there's no other way around.
Іншого шляху тут немає. І день, коли ми почнемо перемагати, це день, коли ми перестанемо боятися.
So for us, it's the day that we will start winning is the day that we will stop being afraid.
Recently, your Minister of Defense actually said that it will be some good news for Ukraine in the nearest future about some more advanced military assistance.
Нещодавно міністр оборони Литви заявив, що на Україну чекають гарні новини щодо нового озброєння. Що він мав на увазі?
There are people who see the glass half full.
Є люди, які вважають, що склянка наполовину повна. Я захоплююся цим оптимізмом.
And I admire this optimism.
І коли ви чуєте позитивні сигнали, то з однієї столиці, то з іншої, це може статися.
When you hear positive notes from one capital in the best of letters, in the best of plucks, best of faith.
Я теж оптиміст. Але зараз не найкращий момент для гордості союзників. Він не запам'ятається як період, коли ми закріплюємо нашу силу та підтримку Україні.
Unfortunately, we're not there yet.
Це міг би бути найкращий момент, але ми ще не там.
So I'm not really sure what the minister has in mind.
Тому я не знаю, що мав на увазі міністр, але виходячи з тієї інформації, яку я маю, він вочевидь спирався на надію, а не на конкретні факти.
Maybe he has more information, but the one that I have, it's mostly based on hope, and but not on fact.
It's ammunition supplies, and Europe tried to, because the war shown actually that the EU is not ready to give war either really.
Один з ключових напрямків допомоги – це боєприпаси. Війна показала, що Європа до неї не була готова. ЄС намагається покращити ситуацію з власним виробництвом амуніції.
And it was some numbers that actually they try to improve the situation. How would you estimate whether the EU is really on this?
Як би ви оцінили ситуацію зараз?
You know, there are objective reasons why we are where we are.
Є об'єктивні причини того, чому ми зараз там, де ми є.
Europe doesn't have enough production lines to produce ammunition in the quantities that are That is the number one reason.
В Європі недостатньо виробничих ліній, щоб виробляти боєприпаси в необхідних кількостях. Це причина номер один. Інша справа, ми вже мали 2 роки.
The second thing is, now we have 2 years.
І якби за ці 2 роки ми змогли швидше прийняти рішення, що ми будемо підтримувати Україну не скільки треба чи потрібно, а саме до перемоги, все було б набагато простіше.
We already have 2 years, and if in those 2 years we would have been able to decide
Якщо ти починаєш з кінця і знаєш, що маєш досягнути перемоги, тут вже виникає питання, Скільки треба озброєння для перемоги, скільки снарядів, скільки ліній, щоб їх виробити, скільки підприємств.
that We are going to support Ukraine, not as long as it is needed, as long as it takes, or whatever, but until victory.
І я не відчуваю цієї терміновості, розуміння, що європейське майбутнє поставлене на карту.
And for that, it's rather easy, if you start from there, that you need victory, how much ammunition do you need?
І це лякає мене найбільше. Бо ми також дуже близько. Ми ніби спостерігаємо, що у квартирі нашого сусіда зламали двері, у нього крадуть дітей, все крадуть, людей вбивають.
From my apartment, okay, I'll be fine. It is, until when? How long?
А ми такі, це не моя квартира, можливо, це омине мене.
That's the only question that's left. If you hope that you'll be last in the line, yeah, well, that gives you some years.
Але питання допоки.
But
І це єдине питання, на яке залишилося відповісти.
so
Якщо ти сподіваєшся, що ти будеш останнім у черзі, добре, це дає тобі кілька років, але небагато.
my biggest worry is that, the previous conflict, the big conflicts in European continent, they showed that until, we have this mindset that we have to wait for some moment in history which would then awaken us, really start acting as supposed.
Попередні конфлікти на європейському континенті показали, у нас працює мислення, що ми повинні чекати якогось моменту в історії, який потім пробудить нас, щоб ми справді почали діяти. Я називаю це момент Перл-Гарбор. Це дуже суворе нагадування про те, що в минулому ми досить довго чекали, щоб справді втрутитися та допомогти тим, хто цього потребує.
I call this the Pearl Harbor moment. It's a very harsh reminder we waited in the past quite a while in order to really stand up and then assist those who are in need.
So one more like fighting
Економіка – важлива складова боротьби. Ви закликали якомога швидше прийняти 13-й пакет санкцій.
again, the reminder about sanctions.
Які інші санкційні напрямки можуть бути використані для тиску на Росію?
13 package is already adopted. I think it was formally adopted last night.
13-й пакет вже схвалили, але він не пропонує багато, у ньому здебільшого списки людей.
It doesn't offer much.
Головне питання, на якому я б зосередив увагу зараз, це обхід санкцій.
I mean, it's mostly listings of people.
Адже ми бачимо, що було знайдено стільки шляхів для Росії обійти їх.
<laughs> It's difficult to complain when you have something,
Мене найбільше хвилює військове виробництво.
and step war, or it has the components
Українці досі знаходять техніку, яка або виготовлена за західними технологіями, або навіть має західні компоненти.
able to compensate for the direct route that is blocked.
Це означає, що росіяни можуть обійти цю пряму дорогу, яку перекрили.
So this is what we need to focus on.
Це те, на чому ми повинні зосередитися.
It's not the because third countries are involved.
Це не просто, тому що залучені треті країни.
So I'm glad that for the first time, somebody from China, found themselves into the sanction list.
Тому я радий, що вперше деякі компанії з Китаю опинилися в списку санкцій. Це свідчить про те, що Європа може, коли хоче.
It shows that Europe is able, in principle, when it wants.
Але ми повинні бути більш серйозними.
I think we have to be more serious than this.
There is like a lot of information now in conversation about this conflict could be solved.
Зараз почали багато говорити про замороження конфлікту. Який ваш прогноз розвитку ситуації?
And this is probably not solving the
There are definitely those who believe that if
Точно є ті, хто вірить у це. Мене багато разів запитували, чи є тиск на Україну, щоб розпочати перемовини або припинити вогонь.
I was asked so many times that I was asked, is Ukraine being pressed to negotiate or to freeze or to ceasefire or whatever?
Я відповідаю, що вам не потрібно цього робити, бо якщо ви просто зупиняєте постачання зброї на досить довгий час, це стане реальністю.
I said, you don't need to do that. You just stall the weapons for long enough, and then this, <clears throat> it will just become the reality.
Єдине питання, що у такому випадку зроблять росіяни, чому вони мають зупинитися?
The only question is what would Russia
Тому це знову ілюзії та міфи, які потрібно розвіяти.
do? Yeah, why would they stop?
Росіяни не налаштовані зволікати, припиняти вогонь або заморожувати щось.
So I think it's again one of those illusions and myths that have to be dispelled.
Вони підвищили видатки на оборону на 70% на цей рік, і це реальні гроші.
They are not on the path to stall on that wrong path, but they are going there.
Тому вони на стежці війни. Ми б змогли їх зупинити, коли вони були слабшими, але ми рік чекали, щоб привести перші танки в Україну.
So I have maybe timeline where Ukraine might be forced to, but it's not up to me.
Отже, тепер вони сильніші і стають сильнішими.
It's Up to them. For me, responsibility that I have to try to convince, first of all, to do as much as I can, and then to convince our partners to do as much as everybody can, so that these scenarios will not come.
Навіть тут в ООН ми чуємо стільки промов, мовляв, Росія обрала хибний шлях. Звичайно, вони його обрали, так само як Гітлер у Другій світовій війні. Але подивіться, скільки шкоди вони можуть завдати на цьому хибному шляху.
Because I
Можливо, наступить момент, коли Україну змусять до чогось, але це не залежить від мене.
I would never consider any freezing as real freezing.
Я зі свого боку повинен спробувати переконати партнерів робити все можливе, щоб такі сценарії не стали реальністю.
2014 was freezing? No. It was the beginning of war, right? And some may say it's 2008 when we started the invasion.
Чи 2014 був замороженням?
Then emboldened them, and 2014 emboldened them even further.
Ні, він був початком війни. А зараз росіяни готові йти до кінця.
Now, I mean, they're ready to go all the way.
Колись захисник на футбольному полі, нині захисник країни під час війни. Владислав Ващук, відомий український футболіст, приєднався до Збройних сил України у травні 2022-го. З того часу він солдат і санітар у медичній бригаді Національної гвардії «Буревій». Його щоденне завдання – супроводжувати важко поранених бійців у машині швидкої та стабілізовувати їхній стан в дорозі до лікарні. Про шлях від нацзбірної до Нацгвардії відомого екс-футболіста розпитали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Евакуаційна група бригади Нацгвардії «Буревій» завершує транспортування пораненого до лікарні. У групі відомий український футболіст Владислав Ващук.
Я санітар по евакуації, да, поранених, старшої машини, солдат. За час евакуації може статися все. Є на ІВЛ, ну, хлопці, котрі самі не дихають, і багато трубочок, за цим треба слідкувати. Ми все вміємо робити, і у нас бригади, котрі проходять навчання, практику, і все це ми робимо.
Владислав Ващук розпочав професійну футбольну кар'єру на початку 90-х. У складі «Динамо Київ» 9 разів ставав чемпіоном України, 6 разів вигравав Кубок країни, дійшов до півфіналу Ліги чемпіонів, а у футболці збірної України виходив у чвертьфінал чемпіонату світу. Кар'єру завершив у 2012 році у складі «Волині», а у 2015-му відкрив власну футбольну школу. У травні 2022 року Владислав Ващук приєднався до Нацгвардії. Слова тренера «Динамо» Валерія Лобановського пригадує досі під час важких евакуацій.
Пам'ятаю слова Лобановського, котрий казав, що 15 хвилин ти радієш перемозі, 15 хвилин ти ну, там, розстроївся поразці. Ось. І все, і забув.
Наступна гра. Так і тут. Ти зробив свою справу, наступна, ти вже робиш, робиш.
Повномасштабне вторгнення росіян застало Ващука вдома у місті Гостомель Київської області, епіцентрі боїв на початку Великої війни. Окупацію він пережив у підвалі власного будинку з двома дітьми. Після звільнення області він спочатку волонтерив, але вже за місяць приєднався до бригади «Буревій».
Ніхто не знав. Я дітям сказав накануні, з утра вчились, вечором виїжджали. Командир, коли я прийшов, він одне питання каже: ти кров боїшся? Я кажу, ні. А, ну, нормально. Ну, він же не сказав, що інше намного страшніше. Без ног і з одною ногою, і коли ти перекладаєш, то хлопці самі кажуть, що вони відчувають фантомну ногу. Як це пережити? От, це тяжко. Тому я, так як займався футболом, то я стараюсь так, коли є час і командир відпускає, то я бігаю в футбол.
Ващук запрошує на гру своїх побратимів відволіктись від суворих буднів. На воротах командир Ващука, 56-річний академік, доктор медичних наук, реаніматолог Всеволод Стеблюк. Його військовій кар'єрі майже 30 років. Стеблюк брав участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності. Там його називали «лікар Майдану». Влітку 2014-го полковник Стеблюк очолював медичну службу полку поліції особливого призначення «Миротворець» на Донбасі. У серпні того року під час боїв за місто Іловайськ вивіз з коридору смерті, який влаштували українським військовим росіяни, більше 80 поранених. За це у 2016-му отримав одну з найвищих державних нагород України – Орден Свободи. Потім вийшов на пенсію та викладав у Національному медичному університеті військову медицину. А після початку повномасштабного вторгнення сформував медичний склад бригади Національної гвардії «Буревій».
Я прийшов в Іловайськ, і перший досвід великих таких втрат – це був Іловайськ, Дебальцево, Мар'їнка, Авдіївка, де доводилось працювати. Але таких масових уражень, звісно, не було. Характер травми міняється. Зараз це переважно мінно-вибухова травма з ураженнями багатьох органів і систем. Якщо на початку війни в 2014-2015 році ми просили досвіду і допомоги наших закордонних партнерів, то на сьогодні наша медицина має такий досвід, що нас просять ділитися цим досвідом і до нас приїжджають навчатися.
Всеволод Стеблюк особисто супроводжує поранених на евакуації, утім знаходить час і для своєї викладацької діяльності.
Будь-яка війна, вона була рушієм прогресу в медицині. Це починаючи, сказати, що взагалі перший наркоз в польових умовах – це наш співвітчизник Микола Пирогов під час Кримської кампанії. І Всі війни, вони були поштовхом до розвитку медичної науки. Я залишаюся професором кафедри, я читаю онлайн курси, я керую науковими дослідженнями, у мене є аспіранти з військового госпіталя. Ми продовжуємо, нічого не стоїть на місці.
Головним фактором для відбору у медичну бригаду «Буревій» Всеволод Стеблюк називає вмотивованість. Мотивація Влада Ващука залишається незмінною.
Тут монітори, котрі там. Ну, у мене ціль, я прийшов для того, щоб ми перемогли, щоб мої діти не займалися цим, чим я займаюся. І то, що ми пережили в Гостомелі, то я б не хотів, щоб таке було у нас по всій країні, скажімо так. Багато хто не розуміє, чого вони сюди прийшли. А я бачив це в Гостомелі. І я розумію, що якби вони прийшли просто, то всіх людей перев'язали і зробили українську армію і пішли на Європу. Це без питань, вони цим прагнули.
Евакуаційна група, де служить Владислав Ващук, працює у Київській, Донецькій та Харківській областях. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської області.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.